Мої вітання у студії Володимир Кремінь. Про останні події в місті ви дізнаєтеся з матеріалів кореспондентів міської інформаційної служби. На початку коротко про головні теми випуску. З 1 квітня в Україні зміняться тарифи на послуги енергопостачання. Після цього українців чекає ще 4 здорожчання. В управлінні міліції побували представники облдержадміністрації, обговорювали співпрацю правоохоронців та громадських організацій. У міському будинку дитячої творчості можна ознайомитися з фантазійними роботами Людмили Дроб'язко. У квітні на українців і, зокрема, дніпродзержинців чекає дві новини – хороша і погана. Приємна – це відключення центрального теплопостачання, що означає зменшення витрат сімейного бюджету на оплату комунальних послуг. Негативна – це підвищення тарифів на послуги енергопостачання, що не дасть українцям повністю розслабитися. Національною комісією регулювання ринку, енергетики та комунальної сфери було прийнято рішення про визначення 5 етапів підвищення ціни за світло. Перший з яких вступить у силу вже 1 квітня поточного року. Останній настигне українців у 2017 році. Скільки тепер коштуватиме світле майбутнє, знає Анастасія Васильєва.
Економія – це слово прийшло в Україну багато років тому і тільки останнім часом охопило майже 90% населення. Тепер економити намагаються як і ті, що заробляють дуже мало, так і ті, що заробляють достойні для життя гроші. Чи не найбільша частина місячного прибутку йде на сплату комунальних послуг, серед яких найбільш вартісна електроенергія. Арман Нігоян резюмує – буде ще дорожче.
Процесс повышения тарифов будет проходить в течение 2 лет и в 5 этапов. Первые два этапа будут у нас проходить в 2015 году, потом в 2016 году и последний произойдет в 2017 году. Первое повышение тарифов у нас произойдет с 1 апреля. С 1 апреля и по 31 августа. Тарифы, которые были ранее, это всем известно, что для населения было с тарифной ставкой до 150 киловатт, свыше 150 киловатт, до 800 и свыше 800. Теперь тарифная ставка немножко же, естественно, изменилась. Она составляет сейчас до 100 киловатт, и сумма будет составлять 36,6 копеек. Свыше 100 киловатт до 600 киловатт, сумма будет составлять 63 копейки. И свыше 600 киловатт и более сумма будет составлять 147 копеек, если перевести.
За різними даними, середньостатистична родина щомісяця спалює близько 250 кВт світла. У кожному будинку пральна машина, комп'ютер, телевізор, нагрівач води, холодильник та всюди електричні лампочки. Якщо раніше все це могло працювати цілодобово, тепер городяни частіше задумуються, наскільки раціонально використовують електроенергію.
Ну, за мной по пятам ходит теща.
Она постоянно кричит, постоянно выключайте свет. Ну, стараемся лампочки, во-первых. Обычные лампочки, экономки. По 26, 26 это не 50 и не 100 ватт. Стараемся следить за тем, чтобы дочь тоже, потому что она любит в ванной свет оставить. Стараемся следить просто за этим, и все.
Конечно, экономлю. Во-первых, эконом лампочки стоят. Машина стиральная – это минимум, компьютер минимум, телевизор выбросила. Я из Донецка. Поэтому мы в общежитии сейчас живем. Уж экономить дальше некуда.
Компьютер выключать, ну, пораньше, не сидеть поздно. Там, ну, на ночь этот иногда для младшего братика включали светильник, теперь выключаем.
Много.
Телевизор редко включаем.
Экономии. <laughs> Меня это экономия учит экономии. Ну, в месяц это платим около 60 гривен.
Ну вот зимой, когда там рано темнело, то тогда больше платили, а сейчас уже так значительно меньше.
Та попри жорстку економію у платіжках городян таки набігають чималенькі суми. Арман Нігоян зазначає, криза сильно вплинула на платоспроможність населення. Рівень сплати за електропостачання значно знизився. Економити потрібно з розумом, зазначають спеціалісти.
Пользуются электрообогревательными приборами. Эти люди с нами заключили соответствующие договора, оформили их. И теперь у них есть специальный тариф, который им удобен, и он идет, в принципе, довольно приемлемый и экономный. Эти тарифы у них тоже будут с изменениями. Они составляют у них ровно 36,6 копеек с лимитом. Лимит составляет 3600 киловатт. Все, что больше этих киловаттов, 3600, это будет тоже идти уже по 140 копеек, как и для всех остальных потребителей.
Спільно з користуванням лімітним тарифом для економії можна також застосовувати ще один спосіб. Придбавши спеціальний пристрій обліку, можна визначати навіть час, коли економити електроенергію.
В частности, экономия идет в ночное время с 23:00 до 7 утра. Если у всех есть идет коэффициент 1, то здесь идет коэффициент 0,5. Это тоже получается включено уже в новые тарифы. То есть у людей есть возможность официально экономить.
А якщо борг все ж таки накопичився, варто звернутися у відділ енергозбуту та скласти графік виплат. Реструктуризація боргу допоможе скоригувати власний бюджет та позбавити себе несподіваного відключення. А зручна та сучасна послуга «Особистий кабінет» позбавить необхідності стояти в чергах.
Это интернет-сервис, по которому люди, если пользуются интернетом, могут зайти на наш сайт, открыть вкладку «Личный кабинет», легко зарегистрироваться и смотреть свое полностью потребление по электроэнергии, что мы им начислили, какие показания мы сняли, что они заплатили.
Они все это будут видеть. У них, скажем так, еще появляется возможность контролировать уже нас, потому что есть разные вопросы, так и люди могут зайти, посмотреть и разобраться, что куда, что зачем и что почему.
Можна також замовити послугу СМС-повідомлення, і тоді графік виплат за послуги допомагатимуть контролювати оператори компанії «Енергозбуту». А дізнатися усю необхідну інформацію можна за телефоном контакт-центру 8 800 500 444.
25 березня Дніпродзержинське міське управління міліції відвідала делегація від Дніпропетровської облдержадміністрації. Очолив гостей радник колишнього губернатора Віктор Романенко. Зустріч відбулася у рамках діалогу між міліціонерами та громадськими діячами. Говорили про співпрацю влади та суспільства та необхідності зібрати всі сили і разом протистояти війні та усім негативним явищам, які вона приносить. Деталі зустрічі розповість наша Ірина Неділько.
На початку зустрічі Віктор Романенко повідомив, що про відставку губернатора сам дізнався зі ЗМІ. Каже, уся команда колишнього очільника області тепер залишить свої пости. Проте це нічого не міняє. Усі повинні працювати над тим, аби зберегти мир та стабільність на Дніпропетровщині.
Я хочу, щоб ви всі зрозуміли, немає зараз різних організацій, немає зараз ніяких політичних структур. Зараз є одне питання – безпека наших міст, спокій і мир в наших родинах. Влада – це перш за все, джерелом її є народ. Ви всі знаєте цю статтю Конституції. Тому ми з вами влада, і ми маємо самі вболівати і самі запропонувати певний вихід і певний план для того, щоб зберегти те надбання і ту ситуацію, яка на сьогодні склалась.
Віктор Романенко анонсував мітинг, який відбудеться цієї суботи у Дніпропетровську.
Я вас всіх запрошую на площу Героїв Майдану Дніпропетровськ на 14 годину. Там буде такий великий мітинг. Запрошуються зараз артисти, напевно, буде ще й концерт.
Під час зустрічі згадали той час, коли громадськість більше працювала над тим, аби виявити слабкі сторони роботи силових структур. Радник губернатора висловив надію, що це лишилося у минулому. А сьогодні все більше громадські активісти працюють із силовиками та владою спільно, пліч-опліч борються з корупцією та іншими негативними явищами у суспільстві. Яскравий приклад тому – створення при правоохоронних органах громадських рад.
Ми займаємося як юридичними питаннями, так і питаннями, які стосуються мешканців нашого міста, які стосуються владних структур, тобто контролю за владними структурами. Чому саме про громадську раду при управлінні Служби безпеки зараз? Тому що, на мій погляд і на моє глибоке переконання, це найважливіше питання, яке ми зараз повинні підіймати. Тобто безпека нашого регіону, безпека нашої країни – це перше, про що усюди має йти мова.
Важливість створення подібних формувань відзначили інші гості з обласного центру. Активісти поділилися досвідом протидії незаконному гральному бізнесу та торгівлі контрафактною продукцією. Дніпродзержинці ж поділилися проблемами, з якими вони зіштовхнулися у своїй діяльності. Говорили про незаконні кіоски, обговорили можливість оперативно демонтувати безхозні мафи і віддати їх на блокпости. З іншого боку, підприємці скаржаться на проблему в легалізації кіосків.
Любой предприниматель будет за, если это будет законно. Поэтому проблему, я считаю, нужно искать там. Кто мешает тому, чтобы это в законном порядке происходило, а не незаконном.
Не, я согласен, согласен, 100%.
А сейчас пойдите попробуйте землю оформить, либо МАФ какой-то установить. У вас, я вам скажу честно, жизни не хватит.
Представник громадської організації «Народна рада» Володимир Бабенко поділився досягненнями антикорупційного комітету та відзначив, що контакт з правоохоронцями є і співпраця дає результати.
Вопросы, с которыми к нам подходят граждане, в общем-то, руководство УВД относится с вниманием, всегда нам старается ответить на наши вопросы и поддержать, в общем-то, во всех мероприятиях, которые мы обозначиваем.
Говорили на зустрічі і про учасників АТО, які повертаються після демобілізації і потребують допомоги із роботою та лікуванням. Підсумовуючи захід, начальник міського управління Віктор Рибак подякував за візит делегації з обласного центру, активістам громадських організацій за співпрацю і висловив сподівання на ще результативнішу роботу.
З 1 січня до 1 травня в Україні триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2014 році, з яких не сплачувався податок. Крім того, декларацію можуть подати і ті громадяни, які мають право на податкову знижку. Яка ситуація із поданням декларацій у місті Дніпродзержинськ, про це знає Анна Дзьоба.
Обов'язковими до декларування є спадщина, виграші, дивіденди, доходи від продажу цінних паперів, від надання нерухомості в оренду та інші. Кількість громадян, які подають такі декларації, щороку збільшується.
24 марта Объединенную государственную налоговую инспекцию подано 509 деклараций. Это количество включает в себя 71 декларацию на налоговую скидку. Доходы более 1 миллиона гражданами не декларировались пока. Вот. Но что касается остальных как бы граждан, то есть те, которые обязаны подать декларацию, то сейчас подано 438 деклараций.
Також подають декларації ті громадяни, які мають право на податкову знижку. Декларування доходів громадян є конституційним обов'язком. І загалом така кампанія відображає високу громадську свідомість.
От добровольного отношения каждого налогоплательщика зависит будущее нашего государства.
Будущее экономическое развитие, будущее благосостояние и не только государства, но и нашего города в целом. Это наш взнос в развитие страны и в развитие нашего города, потому что, я думаю, каждый человек хочет жить в красивом, цивилизованном, развивающемся городе. Это обязательно.
Тож податківці нагадують, до 1 травня необхідно подати основні декларації. Для отримання податкової знижки декларації прийматимуть до кінця року. Ці умови необхідні для своєчасного забезпечення виплат пенсій і стипендій, виплати заробітної плати працівникам охорони здоров'я та освіти. Відділ декларування доходів працює в будні з 9 ранку до 20 години, у суботу з 9 до 14.
Не все те золото, що блистить, і не все то злочинець, що погано виглядає. Прямуючи на зйомки чергового репортажу, наша знімальна група зафіксувала, як співробітники патрульної служби міліції та Державної служби охорони затримали двох підозрілих чоловіків на вулиці Москворецька. Обоє на вигляд складали враження людей, які ведуть антисоціальний спосіб життя. Із собою вони мали зв'язку металевих елементів та пакунки з пластиковими пляшками. Чим закінчилася перевірка, дивіться в наступному сюжеті.
Олександр не проявляє жодних ознак хвилювання. Каже, затримують не вперше, проте боятися йому нічого, адже протизаконного він нічого не скоїв. Розповідає, що разом з другом збирає пластикові пляшки та металобрухт, щоб здати їх та придбати собі їжу або випивку.
Есть квартира, есть семья, все нормально, все в порядке. Родственники в хороших органах. Я работаю на работе на нерусского. Он занимается прием металлолома бутылок, макулатуры, стеклобоя.
Саме підозрілий зовнішній вигляд змусив співробітників патрульного караулу, до якого входять співробітники патрульної служби та відділу державної охорони, зупинити цих двох для перевірки документів. Розповідають, що зупиняють таких людей часто, і всі вони пояснюють свої дії однаково.
Нашли, не на что прожить, бутылки собираем, ну и по ходу очищаем город от бутылок пластмассовых. Железо подбираем, ну, а там кто его знает. В мешках может быть что хочешь. И гранаты, и автоматы сейчас <laughs> вариант.
Олександра та його колегу співробітники обшукали. Окрім наявного краму, знайшли мобільний телефон, який перевірили на предмет викрадення. Виявилося, що Олександру дійсно не було чого хвилюватися. Перевірка підтвердила, що все законно. А загалом же правоохоронці відзначають, що такі на вигляд люди можуть здійснювати досить нахабні грабежі.
Такие элементы могут где-то, вот, если торговые вот точки, да, что там они у них там решетки, ну, там снимают, там рядом это, когда, ну, закрывают, то эти же решетки, ну, они могут под шумок вот как раз такой металл и украсть.
Сергій відзначає, що в зв'язку зі складною ситуацією в країні в місті збільшилася кількість вуличних грабежів. Саме тому чимале навантаження з охорони правопорядку лягає на плечі вуличних патрульних караулів.
Люди, природа та широкий політ фантазії із настроєм та змістом. Так можна охарактеризувати першу персональну виставку дніпродзержинської художниці Людмили Дроб'язко. Було представлено 25 робіт, 11 з яких роботи маслом. Картинні експозиції досить своєрідні, та й техніка їх виконання оригінальна. Пересвідчитися в цьому мала нагоду наша знімальна група.
Доторкнутись до мистецтва стало набагато простіше. Сьогодні відкрилась перша персональна виставка Людмили Дроб'язко. Це найулюбленіша картина художниці, в основу якої лягли власні переживання за сім'ю, за родину, за доньку.
Представлені роботи були написані впродовж останнього року. Малює, каже авторка, ще змалечку. Бажання займатися живописом було завжди. З роками воно все більше посилювалося. Всі емоції, які накопичувалися у душі художниці, були на виставці. У 26-річної майстрині даний процес наче дуже глибока медитація. В експозиції представлені роботи в жанрі, який висвітлює народні художні традиції – петриківський розпис.
В двух направлениях. Это живопись маслом и петриковская роспись с декоративной живописью внутри. Внутри, если посмотреть каждой работы, вот, декоративной росписи, да, там выложены композиции кошачьей кистью, мазочками. То есть это очень долгая, кропотливая работа. И мне хотелось вот внести в такой вид народного творчества, как петриковская роспись, что-то необычное.
Художниця вміло поєднує реальність з фантазією. Вона ніколи не бачила гори у реальному житті, але це не стало для неї перешкодою. Для поціновувачів мистецтва було представлено роботи власної уяви. Реалістичні пейзажі та портрети заворожували око відвідувачів.
Мне картины очень понравились, я их еще предварительно раньше видела в процессе работы. Она все время ищет что-то новое, то есть она здесь применила свои личные какие-то технологии, которые вот она хочет презентовать и чтобы ее оценили.
Людмила працює в центрі, керує студією образотворчого мистецтва «Жар-птиця». На відкриття виставки прийшли вихованці, її друзі та шанувальники. Привітали художницю юні артисти творчих колективів центру.
Пусть в жизни у тебя будет столько же света, столько красок, столько радости. Ты говорила, никогда не надо отчаиваться. Действительно, никогда не надо отчаиваться. Человек, который верит в завтра, у него оно обязательно наступит.
Быть художником – это смотреть на мир другими глазами, смотреть душой. То есть видеть в простых вещах прекрасное. Или, как говорят пословица, в одно окно смотрели двое. Один увидел грязь и слякоть, а второй увидел небо голубое.
Картини Людмили Дроб'язко сповнені світла та позитиву. Поглядаючи на твори мистецтва, мимоволі переносишся у неповторні думки автора. Експозиція робіт художниці розгорнута в будинку позашкільної роботи та дитячої творчості.
На четвертому чемпіонаті України з пауерліфтингу, який пройшов у київському спортклубі «Меридіан», змагалися 316 учасників. Серед них виділялися імениті спортсмени, що входять в так звану еліту світового пауерліфтингу: Михайло Жилясков з Кривого Рогу, наша землячка Людмила Гайдученко, Олексій Вишницький, Харків та інші. 13 атлетів. В основному це були юнаки та юніори зі спортивних клубів «Дзержинка», «Сварог» і «Титан». Повернулися в Дніпродзержинськ з 14 медалями.
Чемпіонка світу, майстер спорту міжнародного класу Людмила Гайдученко встановила новий світовий рекорд у жимі лежачі, показавши результат 170 кілограмів. До речі, Людмила на змаганнях виступала ще й в якості судді. Разом з нею честь Дзержинки захищав кандидат у майстри спорту, чемпіон Європи та володар Кубка світу Юрій Бабенко, який теж став першим. Зі Сварога виступали чотири атлета. Іван Галич серед юніорів виконав норматив кандидата у майстри спорту. У жимі лежачі він показав 120 кілограмів. Але навіть цей результат через велику конкуренцію не гарантував Івану призового місця. А в останній тязі наш земляк став срібним призером. Славгородський Владислав серед юнаків посів третє місце в жимі лежачі. Золото у становій тязі отримала Ліна Сердюк. Її результат 97,5 кілограмів. Спортивний клуб «Титан» представив сім спортсменів. Капітан команди і тренер Владислав Поцілуйко став чемпіоном країни в юніорській категорії. Виступаючи у вазі 100 кілограмів, він вижав штангу вагою 180 кілограмів. Золотий почин тренера підтримали його учні Юлія Пономаренко, Олексій Сидоров та Петро Аненков. До речі, Сидоров єдиний серед членів збірної Дніпродзержинська повернувся додому з трьома нагородами. У його активі два золота та срібло. Ще двоє – Максим Мельников у жимі лежачі і Дмитро Патарило у становій тязі, навіть виконавши нормативи кандидатів у майстри спорту, не змогли стати призерами. На превеликий жаль, ніхто з наших призерів не зможе поїхати на чемпіонат Європи. У Федерації пауерліфтингу України немає коштів відправити своїх представників у Грузію.
І далі про погоду на п'ятницю 27 березня. За прогнозами синоптиків, очікується малохмарна погода з проясненнями. Нічна температура повітря становитиме 3 градуси тепла. Вдень стовпчик термометра підніметься до позначки плюс 18. Вітер змінних напрямків від південно-східного до східного з швидкістю від 2 до 5 метрів на секунду. Саме такими були головні події у Дніпродзержинську станом на четвер, 26 березня. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бережіть себе і своїх близьких, хай щастить. І зустрінемося завтра о цій же порі.